Знаєте що? Я тільки що побачила білочку на дереві і задумалась. Вона ж виглядає майже так само, як щур. І як же все-таки ми по-різному ставимось до білочок і до щурів? Це якісь подвійні стандарти, і мене це максимально засмутило, тому що щури для нас фу, щурів ми боїмося. Вони переносять всяку гидоту, їх треба травити, вони нікому не потрібні в господарстві, взагалі не потрібні. Зараз, до речі, проходжу біля білочки. І з іншого боку, білочка. Ну, скажіть, ну хто не любить білочок? Всі обожнюють білочок. Тільки побачили білочка, у-тю-тю, на тобі горішка, білочки милі, білочки хороші. Але ж по факту вони виглядають так само, як щурик. Просто в них інший хвостик. Ну і вушка трохи більші, і інший колір шорсточки. Все. Але ми абсолютно по-різному ставимося до цих двох тварин. І це сумно насправді, тому що людство вирішило, що щури погані, білочки хороші, хом'ячки теж хороші. І виходить, ми винищуємо те, що вважаємо більш огидним, що, звичайно, абсолютно суб'єктивно і не відповідає насправді дійсності. Це мене засмучує, і особисто я однаково ставлюся як до білочок, так і до щурів, і до хом'ячків, до всіх тварин, тому що вони всі мають право на життя. Якщо вони вже з'явилися, то в них тут є своя місія. Це сумно все.